10 неповторних вистав за 2 тижні. У Калуші стартував фестиваль «Театральна весна-2017».
Ну, цей фестиваль оригінальний в тому, що в нас цього року беруть участь також аматорські колективи інших міст і районів нашої області. Ми з задоволенням переглянемо їхні прем'єрні вистави. Також цього року наші аматорські колективи беруть участь як в Палаці культури «Мінерал», так і в Палаці культури «Юність». Звичайно, що радує те, що аматорські колективи показують як прем'єрні покази і нові вистави на цьому фестивалі.
На відкритті фестивалю у День театру на сцені Палацу культури «Юність» показали уривки із вистав калуських театрів.
Мої ноги! А мій хвіст! Ні, не впізнаю якийсь дивний синій, синій звір! Он там, ой, це страшне, ой, люди! Що за диво? Не знаю, не знаю, ой, це страшне ж! Ходи сюди!
На організацію фестивалю «Театральна весна-2017» із міського бюджету виділено понад 10 тисяч гривень. Окремо за рахунок бюджетних коштів фінансують поїздки та гастролі театральних колективів.
Виділяються кошти на поїздки колективів, виділяються кошти на придбання сценічного реквізиту, костюмів, а також певна фінансова підтримка учасникам, якщо є прем'єра вистави чи великі гастролі.
Актор не буває аматором і часто працює не для заробітку, а всупереч йому, кажуть актори.
Професійним акторам легше, вони постійно на роботі, постійно це їхня робота, вони зранку до вечора на репетиціях. А ми, кожен займається своїми справами, хтось економіст, хтось, як кажуть, і там начальник цеху столярного, хтось і після роботи мусить прийти, як кажуть, відпрацювати там 3 години, 3 рази на тиждень. Звичайно, важко.
Актор не буває аматором. Ти або входиш в роль, розумієш ті глибинні переживання, відчуття, мотивацію свого героя, або ти не входиш і ти просто поганий актор. Але коли ти актор на професійній основі, то ти за це отримуєш гроші, ти з 8:00 до 17:15 займаєшся, виконуєш свою працю. Аматори – це люди, які роблять за покликом серця, не те, щоб для заробітку, а всупереч заробітку, тому що інколи ти жертвуєш часом, який можеш провести з близькими людьми, часом, який можна присвятити просто відпочинку вдома. Насправді це переходить потім в стиль життя, коли ти починаєш глибше розуміти психологію, розуміти кожен твір мистецтва, що він несе і що треба нести глядачу, тому що кожен твір мистецтва, автор в нього вкладає якісь такі посилання і щось високе, і це, власне, якщо це передати, то вистава відбулася. Якщо цього не передати, то насправді це тільки просто час, який глядач провів. Тому ми стараємося, як можемо. Насправді дуже Це не хор, де хтось один може побути, помовчати, просто відкрити рот. Тут кожен, як в командній грі, як в будь-якій командній грі, виконує свою роль, і провал одного тягне провал всієї трупи.
Дуже добре, що популяризують творчість маловідомих письменників, як наш краянин, маловідомий український письменник Григорій Цеглинський. Це дуже добре. Вже ми працюємо над сучасною виставою.
Щось таке експериментальне.
Це перша за всю історію театру. Як, може, ви знаєте, в наступному році театру 50 років.